Сумські медійники проти цензури. Наші колеги підтримали загальноукраїнський протест через створення нового міністерства інформаційної політики. Журналісти надіслали відкрите звернення до президента, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради України з вимогою припинити організацію нової структури. Мовляв, так зване «Міністерство правди» стане органом цензури і пропаганди.
І фактично це інструмент для того, щоб контролювати ЗМІ в Україні. Зараз це подається під соусом того, що ми повинні робити якусь контрпропаганду проти Росії. Але для цього не потрібна така структура, як міністерство. У нас є достатньо інших структур, таких як Рада нацбезпеки України, таких як Держкомтелерадіо та інші. Просто треба, щоб вони ефективно працювали.
Нагадаємо, минулого тижня Верховна Рада вже призначила очільника нової структури Юрія Стеця.
В першу чергу, той, яка зараз відбувається з боку Росії.
Саме ж Міністерство інформполітики ще не створили.
Ранку дізнався про це рішення, адже ухвалили вночі на засіданні фракції блоку Петра Порошенка.
Проти нововведення вже виступили Інститут масової інформації, «Телекритика», об'єднання «Стоп цензурі» та інші.
Творці нового відомства вважають, що воно необхідне в умовах інформаційної війни.
Протестні звернення також надіслали чернівецькі, луцькі, миколаївські та запорізькі журналісти.
Журналісти впевнені, це повернення цензури. У блоці Порошенка цю ініціативу.